Команда нашої редакції завітала до учнів Дмитрівського ліцею, щоб поділитися досвідом та обмінятися навичками журналістики. На початку події учасники змогли відчути на собі, як це бути журналістом на фронті, примірявши на себе справжній бронежилет та каску. Досвідчена журналістка та головна редакторка Ірина Ситнік розповіла про свої подорожі та роботу у небезпечних місцях.
Територіях Святогірська, Лиману, Ямполю, Луганськ. На Запорізькому напрямку був, ну і головне на Соледарському напрямку.
Я думала, буде полегше.
Тут є така ось штука, да, де написана преса, вона теж знімається і прикріплюється. Це для того, що є території, де, наприклад, журналісти, вони теж є такою мішенью, да, для наших ворогів. Тому якщо ми знаходились, наприклад, близько десь до території, де ми знаємо, що там сидить ворог, то знімали цю, щоб не привертати до себе увагу, вона напис преса знімався. Є такий момент. З дві тисячі десятого року я повноцінний журналіст, яка пише, яка випускає газету. З дві тисячі чотирнадцятого я очолила видання наше. І кожного разу, скільки я живу, скільки я працюю в цій професії, я вчуся, я вивчаю нові е, жанри, ми роз-, пишемо на різні тематики. Все це навіює те наше сьогодення, те, що відбувається навколо нас. Але ми ще і локальне медіа, локальне, ви знаєте, місцеве медіа. Ми особливі тим, що ми пишемо про людей, які знаходяться поруч з нами, про те, що відбувається довкола нас. Чим ми ексклюзивні? Тим, що крім нас про це ніхто не напише.
Кожен поділився своїми очікуваннями та найбільшими страхами. Виявилось, що більшість учнів безстрашні, і максимум, чого вони бояться, це павуків або висоти. Учні продовжили знайомство з журналістикою. Всі поділились по парах та отримали завдання – дізнатись за короткий проміжок часу якомога більше про свого партнера, щоб представити його.
Тобто, хто біля вас?
Це Катерина, е, учениця дев'ятого класу. В її житті сталася поїздка до Донецької області, е, де вона допомагала, була волонтером, допомагала військовим наближити час до перемоги.
Що, що сталося? Супер! От ви представили. У нас є дівчина, вона учениця ліцею, і вона їздила на Донеччину і волонтерила, допомагала військовим.
десятого класу. Вона займається волейболом. Сім'я в неї доволі таки знайома всім. Мама директор ліцею, тато староста округу Дмитрівського.
Все, що я дізналася.
Супер, тепер ви представте.
Шевченко Владислава, учениця десятого А класу, е, займається восьмий рік в музичній школі на піаніно. Дуже хороша дівчинка. Всегда.
Зараз ми визначаємось тільки з колективом і саме з тим, що в них буде. Чи це газета, чи це сайт.
Наступним етапом була теоретична частина про створення новин та ключові деталі, на які треба звернути увагу. Отримавши корисні теоретичні знання, почали застосовувати їх на практиці. Всі розбились на команди по п'ять людей, визначили робітників колективу та взялись створювати новини. Декілька хвилин активної роботи і нарешті настав момент презентації своїх напрацювань.
Редакція у нас сайт «Події України». Це сайт загальноукраїнський у нас.
двадцять четвертого лютого ми, певно, всі збирались до школи, але повідомили, що почалась війна. З, з двадцять третього року в нашій школі почали будувати бомбосховище. І ось нещодавно ми вийшли до школи в змішаній формі навчання. Нещодавно дізнались, що відкрито два укриття і в, в них вміщається сто чоловік. Але на даний час ходимо ми по дві зміни. В першу, ми зараз ходимо в другу зміну, а младші, молодші класи ходять в першу зміну.
Супер. Тобто ви розповідаєте новину про те, як проходить навчальний процес у ліцеї вже під час повномасштабного вторгнення.
Під час повномасштабного вторгнення
І головна новина, я так розумію, тут це те, що в школі збудували мобільні укриття, які дозволяють
укриття, які зараз працюють, і ми можемо ходити на змішану форму навчання і навчатися.
PETROPAVLIVKA.